Вітаю кияни, дніпрян в першу чергу з тим, що пережили таку ніч. Правда, дехто не пережив, на жаль, але більшість пережила. І я вже сьому годину сиджу без світла, ну, слава Богу, є вода. Ну, знову ж таки, я не жаліюсь абсолютно. Буде ще гірше, це я не сумніваюся. Слава Богу, зараз тепла погода стоїть, але вони будуть нарощувати удари. І, звичайно, ми, навіть якщо будуть вестися переговори, навіть якщо нас будуть уламувати, все одно вони будуть бити, їм треба посадити Україну в, ну, скажімо так, в повний блекаут. Та в першу чергу заради психології, в першу чергу. Головні події, ну, головна подія – це продовження, звичайно. Вчора подав відставку Єрмак. Виглядає дуже, так би мовити, запізнено. Ну, тобто, судячи з виливів західної преси, перші незадоволення з Єрмаком почалися такі серйозні, почалися ще в лютому цього року. <clears throat> І саме з зустрічі Трампа. Незадоволені як демократи, так і республіканці. Треба тоді було в відставку відправляти, але Зеленський тримався до останнього. Зараз купа конспірологічних версій. І хочу дуже коротко пояснити всім прихильникам того, що це цирк, що це багато чого іншого. Ви розумієте, що наша влада все ж таки не настільки візантійська і не настільки, ну, скажімо так, така хитра, як побудована хитро, як в Росії. Так, звичайно, у нас є, можуть бути люди впливати поза владними повноваженнями. З Єрмак, в принципі, ніяких повноважень не мав. Але проблема в тому, хто буде виконувати, так? Коли він був головою Офісу президента, при тій системі, яка була створена, люди брали під козирьок в більшості і виконували, в першу чергу, правоохоронні органи. Зараз, після всіх цих скандалів, навіть якщо він, ну нібито, як там розповідають, стоїть за процесами, він нікуди не піде, я впевнений, ворогів в нього більше, ніж треба, і це не Порошенко тільки, чи там якась певна кількість ображених, внутрішніх ще більше. І те, що він написав, що він йде на фронт, Безугла зразу написала, що він таким чином хоче позбутися відповідальності кримінальної, так, говорить про те, що, ну, нічого в нього не вийде, це Зеленського просто змусили, щоб він пішов на відставку, просто змусили. Центральна влада дуже сильно слабшає, і я, чесно кажучи, хотів би зловтішатися, це не мої друзі, структури Єрмака, Офіс президента зробили мені дуже багато неприємних речей, але я боюся за Україну в першу чергу. Так, в першу чергу мене хвилює Україна, а не якісь такі дрібні там особисті стосунки і тому подібне. Україна реально стала слабшою. В перспективі вона може бути сильною, але зараз вона слабша, значно слабша.